НАТО завершило щорічні ядерні навчання «Непохитний полудень» в Європі, які збіглись із черговими британськими військово-морськими маневрами.
По информации газеты, воевать на Украину отправится якобы самое элитное спецподразделение, которое охраняло отца нынешнего высшего руководителя страны Ким Чен Ира.
Ці спільні навчання продемонстрували дієвість певного арсеналу Альянсу. У них брало участь понад 60 літаків, включаючи літаки з Європи та Сполучених Штатів, які здатні нести ядерну зброю. Вони відпрацьовували ядерні сценарії без бойових зарядів. Навчання продемонстрували готовність НАТО до використання ядерного потенціалу в кризових ситуаціях. У навчаннях також брали участь країни, які не мають власної ядерної зброї, такі як Фінляндія та Польща, але які прагнуть посилити свою роль у колективній безпеці на тлі російської агресії та погроз останньої застосувати ядерну зброю.
Знаєте, от в усіх цих історіях зі штучним інтелектом була одна показова ситуація. Там обов'язково першим чи другим пунктом йшло про внутрішню єдність, про, власне, реакцію України на ті події, які відбуваються, про завершення реформ, про боротьбу з корупцією і багато інших таких моментів. Тобто навіть штучний інтелект, він розуміє, що просто зовнішніми моментами війну виграти неможливо. Зовнішня допомога – це, ну, це безумовно актуально, це потрібно, але це далеко не ключова історія, да, не ключовий фактор в російсько-українській війні. Треба в тому числі говорити і про певні внутрішні процеси. І, ну, дуже, мабуть, повинно радувати нас, що в Офісі президента все ж таки до критики дослухалися, в тому числі і до певних заяв наших партнерів, які казали, все це прекрасно, а де в цьому плані, власне, Україна, да, що Україна буде робити з точки зору посилення внутрішньої стійкості, інституційної спроможності, ну і багатьох подібних речей. От тепер президент доручив такий план розробити, плюс, давайте ще не будемо забувати, до речі, він же поспілкувався з народними депутатами, виступив в Верховній Раді, був на нараді з очільниками фракцій депутатських груп, і, мабуть, там він теж зрозумів, що потрібна ну, така внутрішня єдність, да, що потрібен певний план, який буде, власне, презентований українцями. От зараз він доручив його створити. Ну, тут я поки би занадто би не радів. Знаєте чому? Тому що в нас часто були певні ініціативи, робилися певні заяви і навіть ставилися певні завдання. Але, на жаль, вони не те, що не доводилися до логічного завершення, вони помирали навіть на етапі ще якогось технічного опрацювання і, власне, формулювання. Тут навряд чи буде така історія, але я не думаю, що ми цей план отримаємо в найближчий час. Ну і щось мені підказує, що до нього буде ще більше питань, ніж, наприклад, до того плану, який був презентований нашим партнерам. Чому буде більше питань? Тому що За логікою взагалі політичного процесу і за логікою історичного досвіду, от ви згадували про кров, піт, сльози, да, це фраза Черчилля відома, яку він, власне, казав. Так от, історичний досвід свідчить, що під час війни мова повинна йти про внутрішню єдність, яка в тому числі відображається, наприклад, в уряді національної єдності, відображається у відсутності якогось суперництва чи протистояння між владою і опозицією. І той же Черчилль, який очолював уряд, він кооптував до його складу представників і опозиційних політичних сил, ну, опозиційної партії, яка на той момент була. Я навіть більше скажу, в 45-му році він програв вибори людині, яка працювала в його кабінеті міністрів під його керівництвом і представляла іншу політичну силу. Тобто він не бачив в цьому якоїсь великої проблеми, тому що в них була ключова мета – перемогти нацистську Німеччину. В Україні це питання зараз дуже актуально. Ми маємо, наприклад, результати останніх опитувань, де більшість громадян говорять про необхідність формування подібного уряду. І якщо той план, який запропонує президент, не буде, наприклад, передбачати подібних кроків, ну, він не буде багато вартувати. Давайте відверто. Да? При всій повазі він не зможе бути реалізований в тому форматі, на який, наприклад, глава держави сподівається. А судячи з тієї інформації, яка в нас є на сьогоднішній день, влада поки не готова подібний уряд формувати і не готова, ну, повертатися до того, що було на початку війни, да, коли дійсно всі діяли як єдине ціле, не було ніяких там, ну, зведення політичних чи якихось інших рахунків, а всі думали про ключове завдання – це, власне, перемога у війні.
Що, з вашого погляду, має бути таким основоположними пунктами в цьому плані? Окрім того, що ви вже зазначили, що має бути робота над тим, аби була згуртованість нашої влади, наших політиків.
Ну, подивіться, там повинно бути повернення фактично до парламентсько-президентської республіки. Це важливий момент. Це переформатування, безумовно, коаліції в Верховній Раді, тому що на сьогоднішній день ніякої коаліції монобільшості немає. Вона фізично не існує, вона існує тільки на папері. В реальності ніяких 226 голосів від «Слуг народу» немає. Це переформатування Кабінету міністрів. І це відмова в тому числі від величезної кількості неформальних повноважень, які президент делегував людям, посади і діяльність яких жодним чином не кореспондується з діючим законодавством. Таких людей достатньо багато в Офісі президента, але такі є люди і в інших, скажімо, місцях. Потім це, ну, розуміння того факту, що тил повинен працювати не менше, а можливо і навіть більше, ніж хлопці і дівчата на передовій. Да? Тобто розуміння того, що Повинна бути, ну, максимальна боротьба корупцією, передусім в тих сферах, які мають відношення до національної безпеки і оборони. Тому що, знаєте, ми пам'ятаємо скандали про Міністерство оборони, про яйця по 17 гривень, багато інших якихось скандалів. Зараз у нас скандали з МСЕКом, які там вирішили ліквідувати, да, по суті, з 1 січня. Але питання просте, а це вирішить загалом проблему? Оскільки ця система виходить, вона не дуже правильно працює. Ну, взагалі, ключовий, мені здається, момент у цього внутрішнього плану, він, ну, буде стосуватися економіки, багатьох інших речей, все це зрозуміло. Але це ключовий момент повинен бути в тому, що нам врешті-решт вже треба робити ставку на професіоналів, а не на політичних призначенців. На політично лояльних людей треба обирати тих, хто може говорити не дуже приємні речі, але при цьому робити дуже якісно свою роботу, ну, на тих посадах, які вони, власне, будуть займати.
Є ще одна цікава заява від Володимира Зеленського. Він говорить про те, що Київ не обговорює ймовірне членство в НАТО в обмін на наші окуповані території. Він каже, що вкиди з приводу подібних перемовин, вони з'являються не випадково, і в такий спосіб наші закордонні партнери намагаються промацати реакцію нашого суспільства на те, як вони будуть дійсно до цього ставитися, до такого плану. Володимир Зеленський каже про те, що запрошення дається країні в міжнародно визнаних кордонах. І дуже важливо, аби Україна мала ось це запрошення ще в час війни. І, відповідно, саме ось ця фраза, вона звучить таким чином, що наш президент визнає, що не будуть наші всі території повернуті, якщо зараз буде завершення війни. Що ви думаєте з приводу ось цих розмов щодо ймовірного членства України в НАТО?
Ну, розмови повинні вестися, тому що це дійсно є стратегічна мета України, яка, до речі, внесена в нашу Конституцію. Хоча я пам'ятаю, як окремі представники нинішньої влади до війни це дуже сильно критикували і казали, що це було неправильно. Час показав, що це насправді було правильним рішенням. І зараз, принаймні на рівні нормативно-правової бази і на рівні громадського або суспільного сприйняття, ну, в нас немає такої ситуації, яка, наприклад, склалася в Молдові, да, що там на референдумі майже 50 на 50 проголосували. Нас, в принципі, громадяни демонструють, ну, переконливі, скажімо так, показники підтримки власної інтеграції до Альянсу. Так що в цьому контексті президент, він просто очолює цей тренд і намагається його використати для того, щоб Україна це запрошення до НАТО отримала.